Принцип «я тобі, а ти мені» українці, в тому числі івано-франківці, активно використовують у своєму житті. Хоча тут немає нічого дивного, адже ще змалечку дитячі розповіді на ніч починалися чи закінчувалися фразою «Я вам казку, а ви мені бубликів в'язку». Очевидно, саме тому принцип «нічого в цьому житті безкоштовним не буває» ну вже дуже глибоко вкоренився у свідомості українців. Наприклад, антиколекторська компанія «Ваша надія» пропонує новий вихід для людей, які не можуть забрати депозити з банку, та позичальників, які не мають бажання з кожним разом платити все більші відсотки. Антиколектори пропонують хитрий спосіб за віковими традиціями «ти мені, а я тобі». Власник депозиту погашає чужий борг, а кредитор уже віддає йому гроші. Проте це ще квіточки. Принцип «я тобі, а ти мені» дуже полюбляють політики та чиновники всіх мастей і рангів. Згадайте їхні передвиборчі програми. «Голосуйте за мене, і я для вас зроблю те-то і те-то». Інша справа, що після казки бублики вони самі наглим чином і з'їдають. Проте істина, що після чогось завжди буде бажана винагорода, настільки вкоренився у свідомості українців, що вони завжди ведуться на обіцянки і цим завжди користаються люди, які не проти трохи заробити на тих, хто любить і вірить в казки. Наприклад, народний бютівець Дмитро Шлемко цього тижня добросовісно торгував Івано-Франківську бубликами. За його словами, якщо президентом стане Янукович, то державі прийде капець, а щоб цього не сталося, необхідно голосувати за Юлію Тимошенко. Тоді в країні, а значить і у кожній родині, буде все гаразд. А ще бютівці голосуватимуть за Конституцію, проте лише тоді, коли її змінять так, як вигідно цій політичній силі, пардон, українському народу, і все таке інше. Ще більшу замануху для виборців підготував лідер громадської організації «Фронт змін» Арсеній Яценюк. Бублики він пропонував на всі смаки – і солодкі, і солені, і з родзинками, і з маком. Пан Яценюк спить і бачить себе в кріслі президента, але, зрозуміло, без українців йому туди ніколи не сісти. От в хід пішов провірений метод – бублики. Яценюк обіцяє все і кожному, і не притісняти іншомовне населення, але відстоювати українську мову, і влаштувати український Нюрнберг людям, які розпалюють міжнаціональні чвари, і відновити економіку, і не забувати воїнів ОУН-УПА, і об'єднати правобережну і лівобережну Україну. Одним словом, можна все, тільки за однієї умови – Яценюк має стати президентом. Чи спокусилися не зовсім ситі івано-франківці на запашні бублики від Шлемка та Яценюка, наразі невідомо, покаже час. Приторговує бубликами і міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Навіть можна сказати, що це стало його основним заняттям. Зазвичай з цими смаколиками він не розстається, проте іноді доводиться пожертвувати одним-двома. До прикладу, Кузьма Скрябін просив, як маленька дитина, пробачення у міського голови за те, що нецензурно висловлювався на концерті з нагоди Дня міста 2 роками раніше. Після цього він став у Франківську персоною нон-грата.
Проте так склалося, що у Кузьми цього року концертний тур, а у Франик йому зась. От і довелося застосовувати принцип «я тобі, а ти мені». Кузя привселюдно вибачився, а мер дав дозвіл. Очевидно, що з цим бубликом йому було не дуже важко розстатися, адже для Віктора Андрюсовича, який надзвичайно любить свою персону, вибачення такої відомої людини як бальзам на душу. Хоча Кузя каже, що покаяння не пов'язані з концертним туром, а його просто мучило сумління за недостойну поведінку, і віриться в це чомусь дуже-дуже складно. Цікаво простежити принцип «я тобі, а ти мені» на прикладі уже всенародно знаної івано-франківської лесбійки Тані. Вона ініціює створення лесбійської організації, яка мала би об'єднати всіх лесбійок, принаймні нашого міста. Організацію створюють з благородною метою допомагати і консультувати тих дівчат, які люблять осіб своєї статі. Проте виявляється, що сама Таня постійної партнерки не має, каже, що вона зараз холостує і перебуває у пошуках своєї половинки. Висновки робіть самі. Ми ж вам хочемо побажати тверезого мислення і не кидатися на перші ліпші бублики. Спершу оцініть їх продавця. Вдалого вам наступного тижня.